Сьогодні я робила гарну тарілочку у вигляді сердечка червону. Я ліпила її з глини. З глини можна робити багато виробів. Наприклад, колись ми робили такого привида із глини, і він вийшов дуже прикольний. Сьогодні тарілочки. Мені найбільше сподобалось робити форму сердечка.
Робили із, із глини дуже гарну тарілочку в формі сердечка. Першу ми брали глину і робили форму сердечка. Потім мочили руки і робили глибину цієї тарілочки. Потім вона засихала, і ми її освоювали. Глини можна робити різні вироби. Наприклад, чашку, підставку якогось. Окрім посуду можна, можна робити ем, іграшки, іграшки та прикраси.
Ми сьогодні робили з глини тарілочку. Одного разу ми робили з глини привида з шапочкою такою прикольною. Сьогодні ми робили тарілочку. Я робила в формі сердечка, дехто робив в формі листочка. Моя тарілка виглядає так, вона червона. Для того, щоб надати глині форму, треба так робити. Спочатку ми взяли глину, зробили з нього коло, потім ми його сформулювали та з одного боку витягнули такий трикутничок, а з другого сердечко зробили отак. Для того, щоб не було щілинок, потрібно вмокати в водичку. Вода зволожує глину та робить її м'якішою.
Робили з глини тарілочку. Ми спочатку робили з глини привода. Економіка, а зараз ми зробили тарілочку. Розказую, як ми робили. Нам давали глину, я всім роздавав досочки і стаканчики, і глину з аліною. І ми потім ліпили кружечок, і потім його робили форму, яку я хочу. Там я зробив форму на гітарі. Є такий прикол. Він там каже, гіда біда да о, акі біда да о. Глину можна робити дуже багато всього. Наприклад, яким способом іграшки і прикраси, і, і глину ще використовують професіональні ліпчики глини, то роблять вазини.
Сьогодні на майстер-класі ліпили тарілочку з глини. Я ліпив листочок, а дехто ще ліпив сердечко. Я знаю, що професіональні люди, які можуть ліпити з глини, можуть зліпити багато чого. Вони, наприклад, можуть зліпити великі вази. Окрім посуду, вони ліплять ще прикраси і іграшки. Мені найбільше сподобалось покривати це все водою. У мене тарілочка чорно-зелена. Обрав такий колір, тому що це колір листочка.
Я сьогодні робила з глини тарілку. Брала глину, потім я ліпила, потім брала водичку, намазувала, потім робила в формі листочка, а потім розфарбовували. У мене тарілка форми листочка. Я її зробила отак. Спочатку я розім'яла, потім я зігнула, щоб був як листочок. Водичку намазала, візеруночок, ще раз палочки зробила. Тарілочка вийшла чудова, але не тільки можна посуд зробити з глини, ще й іграшки.
Я сьогодні робив тарілочку. Всі робили тарілочку, но у меня появился что делать, делать такой мультик Про котика усики в виде горшка. Можна з глини робити не тільки посуд, а можна даже профессионал могут сделать планету даже. Глина – это такая земля, которая убирает все вещи. Это природный материал, который люди сами создают и продают, чтобы, например, на гуртки отдавать или просто что-то лепить. И потом они застыхают, а если там трещинки, то они не знают, что делать, то можно просто в воду вы-, налево вылить. Мені найбільше сподобалось розфарбовувати и еще вот так еще делать, потому что делать идейка была смешная.
Робила тарілочку з глини. Найважче мені було її зліпити, тому що там було треба типу, так зімняти, та потім розглажувати, типу зімняти, щоб була нормальна глибина. Але процес ліплення дуже цікавий і захоплюючий, особливо коли вже з'являється тарілочка листочка. У мене вийшов листочок з тарілочка. Найбільше мені сподобалось розмальовувати тарілочку.
Робив із глини тарелочку. Вона у мене в формі листочка. Я зробив її кольору зеленого. Я брав зубочистку і робив пелюсточки. Найбільше мені сподобалось робити зубочисткою, тому що прикольно, класно, глина наче оживає. Виріб робиться дуже красиво. З глини можна робити різні вироби, наприклад, чашечки. Можна прекрасно робити іграшки. Робила сьогодні із глини тарілку. Вона у формі сердечка. Для того, щоб зробити сердечко, потрібно внизу зробити, ну, такий, знаєш, трикутник. А потім так, такий згин, ніби гора така. З глини можна робити багато різних виробів, наприклад, вазу. Окрім посуду, роблять прикраси. Найбільше мені сподобалось малювати ось ці узори, і ще мені сподобалось розмальовувати.
Зліпив тарілочку для брата. Ліпила з глини. Вона у мене форма листочка. Розмалювала зеленого кольору. Вийшла того тарілочка. І я дуже сподобалась.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робили тарілки з глини. Багато хто зробив сердечко і листочки. Хтось хотів зробити персонажа, так як я. Я зробив тільки один персонаж. Вони сохнуть на шкафчику. Розкаже, як ми їх робили. Нам спочатку роздавали дощечки від пластилину, потім нам давали глину. І ми робили форму з або сердечка, або листочка, або персонажа. Я вибрав персонажа, бо я так захотів. Також з глини можна зробити дуже багато прикольних фігурок і також багато посуди. Потім нам давали воду, щоб ми всі краєчки тарілки порозплющували. Вода зм'якшує глину, і глина стає пластичною.
Я робила форми тарілочки листочків. Там хтось сердечок, обичну тарілочку. Спершу ми ліпили е, таку, значить, гостру штучку, значить, як листочок. Далі ми робили лінії листочка. Далі ми фарбували там ще трішечки. Зубочисткою там робила такі рухи, то вони зникали. І далі ми фарбували, далі висихало. Коли перші висохне, то буде дуже гарна позиція. Вискриємо ним лаком і буде як справжня тарілка. Вона є така, тільки маленького розміру. З глини можна робити різні вироби. Наприклад, можна зробити посуд, якісь листочки і можна маленький планшет зробити.